Друзі, сьогодні у нас буде дуже цікава тема про умови використання результатів роботи штучного інтелекту. В даний час багато авторів стали використовувати у літературних творах тексти, малюнки та інші об'єкти, згенеровані штучним інтелектом. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це нам всім потрібно. У зв'язку з тим, що майнові права на використання таких літературних творів надаються за ліцензійним договором, то вважаю, що договір потрібно доповнити умовами, які дозволяють звести до мінімуму порушення прав на об'єкти, згенеровані штучним інтелектом. Однак, перед тим, як розглянути ці умови ліцензійного договору, розберемося з правовим полем, на якому народжуються і використовуються об'єкти, згенеровані штучним інтелектом. На відео є 25 слайдів, частина яких про правове поле штучного інтелекту, без нього нам куди, а інша про умови ліцензійного договору на твір, в якому використовуються неоригінальні об'єкти, згенеровані штучним інтелектом. Перш за все, зафіксуємо дату народження нового правового інструменту на правовому полі України. 1 січня 2023 року, це дата набрання чинності нового закону України про авторське право і суміжні права, на правовому полі України з'явилося право особливого роду на неоригінальні об'єкти, згенеровані комп'ютерною програмою. Є така стаття в законі України про авторське право 33. Рекомендую обов'язково з нею ознайомитись. Раз ми на новому правовому полі, то і нові терміни з'явилися. Ми розглянемо два основних терміна, які використовуються на правовому полі штучного інтелекту. Право особливого роду на неоригінальний об'єкт, згенерований комп'ютерною програмою, це унікальна правова конструкція, яка, незважаючи на схожість з авторським правом, в цілому не має аналогу в Україні.
Ну, невеличка примітка. У статті 33 Закону про авторське право під комп'ютерною програмою мають на увазі систему штучного інтелекту, ну, наприклад, ChatGPT. І другий термін. Неоригінальним об'єктом, згенерований комп'ютерною програмою, є об'єкт, що утворений у результаті функціонування комп'ютерної програми без безпосередньої участі фізичної особи в утворенні цього об'єкту. Тепер настав час звернути увагу на суб'єктів права особливого роду, тобто осіб, яким належать майнові права на неоригінальні об'єкти. Перелік суб'єктів права особливого роду наводиться у частині 2 статті 33 Закону України про авторське право. Ну, ми зупинимось тільки на одному суб'єкті права особливого роду, на правомірному користувачі комп'ютерної програми, тому що більшість із нас після реєстрації стають правомірними користувачами ШІ, наприклад, ChatGPT. От я зареєструвався в цій програмі штучного інтелекту і став правомірним користувачем. І все, що я створюю, будуть майнові права на все, що я створюю, будуть належати мені. Ну, хочу звернути увагу на майнові права на неоригінальні об'єкти, згенеровані штучним інтелектом. Обсяг майнових прав суб'єкта права особливого роду на неоригінальний об'єкт збігається з майновими правами суб'єкта авторського права на твір і визначається статтею 12 Закону України про авторське право. Тобто суб'єкт права особливого роду має право використовувати неоригінальні об'єкти будь-яким способом і виключне право дозволяти або забороняти використання неоригінальних об'єктів іншими особами. А чи є у суб'єкта права особливого роду немайнові права на неоригінальний об'єкт? Слід зазначити, що внаслідок утворення неоригінального об'єкта особисті немайнові права не виникають. Це означає, що у книзі, статті, малюнку та іншому неоригінальному об'єкті відсутній автор.
Ну, тепер декілька слів про строк чинності права особливого роду. Потрібно пам'ятати, що строк чинності права особливого роду на неоригінальний об'єкт спливає через 25 років, що обчислюється з 1 січня року, наступного за роком, в якому згенеровано неоригінальний об'єкт. Це частина 6 стаття 33 Закону України про авторське право. Ну, наприклад, от сьогодні ми з вами згенерували якийсь текст, який використовується в цьому відео, і у нас строк чинності цього об'єкту, охорони цього об'єкта спливає через 25 років, починаючи з 1 січня 2026 <clears throat> року. Слід зазначити, що штучний інтелект може використовуватися двома сценаріями. Ну, розглянемо перший сценарій використання штучного інтелекту. За першим сценарієм штучний інтелект використовується для генерації неоригінального об'єкту, що утворений у результаті функціонування комп'ютерної програми без безпосередньої участі фізичної особи в утворенні цього об'єкту. Ну, для того, щоб на виході штучного інтелекту отримати неоригінальний об'єкт, користувач пише запит, ну, він називається промпт, в якому просить штучний інтелект згенерувати об'єкт, ну, наприклад, малюнок. Вихідною інформацією штучного інтелекту є неоригінальний об'єкт, згенерований штучним інтелектом без безпосередньої участі фізичної особи. Розглянемо другий сценарій використання штучного інтелекту. За другим сценарієм штучний інтелект використовується як комп'ютерна технологія для створення твору фізичної особи. Ну, ви також використовуєте текстовий редактор, графічний редактор або інші комп'ютерні технології для створення творів. У цьому випадку на виході штучного інтелекту на запит користувача з'являється неоригінальний об'єкт, який творчо опрацьовується користувачем шляхом внесення змін, які є оригінальними.
Такий творчо опрацьований користувачем неоригінальний об'єкт стає твором, який охороняється авторським правом. Ну, наведемо приклади результатів роботи штучного інтелекту, які дозволяють побачити відмінність неоригінального об'єкту від твору, створеного фізичною особою з використання комп'ютерної технології. Ну, перший приклад – це ілюстрування літературних творів. У запиті користувач просить штучний інтелект згенерувати зображення персонажів літературного твору, який надається. Ну, зазвичай так і робиться. Ну, наприклад, автор якоїсь твору, яка є сказкою, прийшов до видавництва, уклав договір, а видавництво наймає ілюстратора, який робить ілюстрації. Тепер це може зробити ChatGPT. Цей твір літературний, казки, який надав автор, ми надаємо штучному інтелекту, і він генерує нам ілюстрації. Слід зазначити, що зображення персонажу може бути як неоригінальним об'єктом, так і твором образотворчого мистецтва. Це буде залежати від дій користувача. Якщо для генерування зображення персонажу штучний інтелект використав тільки його опис у літературному творі, то зображення є неоригінальним об'єктом, оскільки користувач не приймав безпосередньої участі у цьому утворенні. Однак, якщо користувач, отримавши зображення персонажу, буде вносити зміни оригінального характеру, то зображення персонажу можна визнати твором образотворчого мистецтва, створеного фізичною особою з використання комп'ютерних технологій. Зрозуміло, що цей твір образотворчого мистецтва <clears throat> буде похідним від літературного твору. Другий приклад – створення літературного твору. У запиті користувач штучного інтелекту просить створити літературний твір згідно синопсису, в якому викладена стисла версія твору, яка містить основні ідеї, сюжет, ключові моменти, персонажі, діалоги тощо. У цьому випадку на виході штучного інтелекту з'явиться літературний текст, який, на мою думку, буде неоригінальним об'єктом, тому що штучний інтелект у будь-якому випадку внесе свій вклад у згенерований текст. Це я вже перевірив, так воно і є.
Якщо користувач творчо опрацював такий неоригінальний об'єкт, доповнивши його оригінальними ідеями, то текст отримає новий правовий статус. Це буде твір, створений фізичною особою з використання комп'ютерною технологією. Ну, настав час тепер <laughs> розглянути умови ліцензійного договору щодо об'єктів, згенерованих штучним інтелектом. Ну, в будь-якому договорі є визначення термінів, які використовуються. Ну, я пропоную включити два терміна в такий ліцензійний договір. Перший термін – суб'єкт права особливого роду, особа, якій належать майнові права на неоригінальний об'єкт, згенерований штучним інтелектом. Ну, і другий термін – неоригінальний об'єкт, згенерований ШІ, це текст, зображення, згенеровані ШІ штучним інтелектом, які використовуються у творі. Ну, тепер декілька слів, а може і не декілька слів, а декілька речень про умови, про забезпечення і гарантії у ліцензійному договорі. Практично в будь-якому ліцензійному договорі є розділ із запевненнями та гарантіями автора щодо авторського права на твір. Вважаю, що цей розділ літературного твору потрібно доповнити запевненнями і гарантіями щодо об'єктів, згенерованих штучним інтелектом. Ну, у зв'язку з тим, що багато авторів, видавців та інших користувачів творів не бачать відмінності між гарантією і запевненням, то треба розібратися з цими поняттями. Ну, а допоможе нам в цьому мій друг ChatGPT. Ну, на екрані ви бачите визначення запевнення і гарантії, які нам надав ChatGPT. Запевнення – це твердження про фактичні обставини, які є істотними для укладення договору. Якщо вони виявляються недостовірними, це може призвести до визнання договору недійсним. Ну, якщо простими словами, то запевнення – це якби стоп-кадр моменту укладення угоди. Запевнення фіксують стан речей саме на той день, коли ви підписуєте договір. Ну, наведемо приклади запевнення щодо авторського права.
Ліцензіар у ліцензійному договорі запевняє, що він є автором твору або спадкоємцем автора. Якщо виявиться, що ліцензіар надав ліцензіату неправдиві запевнення, він не є автором твору та не є спадкоємцем автора, то ліцензійний договір може бути визнаний недійсним. Ну і другий приклад. При укладенні субліцензійного договору ліцензіат запевняє субліцензіата, що він має право надавати субліцензію. Якщо такого права у ліцензіата немає, то субліцензійний договір, ви вже зрозуміли, може бути визнаний недійсний. Ну, в законі є, в Цивільному кодексі України є відповідна стаття про запевнення щодо договору, ну, якою передбачена відповідальність за надання неправдивих запевнень. Можете відкрити і почитати. Ну, тепер гарантія. Що таке гарантія? Гарантія – це зобов'язання сторони забезпечити певний стан речей або відповідати за наслідки у разі порушення. Порушення гарантії тягне наслідки у вигляді відповідальності, але не обов'язково анулює договір. Ну, можна сказати, що гарантія – це зобов'язання щодо майбутнього. Це обіцянка, що певні речі залишаться незмінними або будуть виконані. Ну, приклади гарантії щодо авторського права. Ліцензіар гарантує, що у творі не використовуються твори інших осіб, що твір не є похідним твором. Якщо виявиться, що це не так, то ліцензійний договір буде дійсним, але ліцензіару доведеться нести відповідальність за порушення гарантій. Ну, я пропоную включити до ліцензійного договору 8 гарантій і запевнень щодо неоригінальних об'єктів. За кожною такою умовою договора ChatGPT дав свій висновок. Ну, ви бачите його на екрані. Так що перше запевнення. Автор запевняє, що твір не є неоригінальним об'єктом, згенерованим штучним інтелектом. Якщо це не так, то договір повинен укладатися не з автором твору, а з суб'єктом права особливого роду. Ну, висновок ChatGPT ви бачите на екрані. Я його коментувати не буду. Наступне запевнення.
Автор запевняє, що він є автором твору та суб'єктом права особливого роду на неоригінальний об'єкт, згенерований штучним інтелектом, які використовуються у творі. Тобто договір укладається з одною особою, яка є і автором твору, і суб'єктом права особливого роду. Ну, висновок ChatGPT ви бачите. Наступне запевнення. Автор запевняє, що він є одноосібним автором твору, у якому використовуються неоригінальні об'єкти, згенеровані штучним інтелектом. Висновок ChatGPT теж на екрані. Ну, а тепер переходимо до гарантій. Автор гарантує, що йому в повному обсязі належать майнові права на неоригінальні об'єкти, згенеровані штучним інтелектом, які використовуються у творі. Висновок ChatGPT ви бачите на екрані. Наступна гарантія. Автор гарантує, що неоригінальні об'єкти, згенеровані штучним інтелектом, не утворені з використанням об'єктів авторського права і неоригінальних об'єктів майнові права, на які належать третім особам. Висновок ChatGPT перед вами. Наступна гарантія. Автор гарантує, що неоригінальний об'єкт, згенерований штучним інтелектом, неоригінальні об'єкти виділені у творі будь-яким способом, наприклад, курсивом, про що є відповідне повідомлення у творі. Навіщо це повідомлення, ця умова? Справа в тому, що якщо не виділяти такий текст, то будь-хто може з цього твору використати цитату. Але поняття цитата не розповсюджується на неоригінальні об'єкти. І в цьому випадку може бути порушення майнових прав суб'єкта права особливого роду. Тому, щоб ви да я знали, що є в тексті неоригінальний об'єкт, він повинен бути виділений. Ну і пояснення, висновок ChatGPT надав своє. Наступна гарантія. Автор гарантує, що у творі не використовуються неоригінальні об'єкти, згенеровані штучним інтелектом, майнові права, на які належать третім особам. Зрозуміло, що це все використовуються всі права, тобто всі тексти, там, об'єкти неоригінальні, майнові права, які належать автору твору. Ну, висновок ChatGPT ви бачите. Ну і остання гарантія.
Це цікава гарантія. Багато з вас, мабуть, не знає про цю норму закону. Автор гарантує, що використані у творі гіперпосилання, QR-коди, ну от, якщо побачите багато творів, наприклад, підручники, то там використовують QR-коди, які роблять посилання на якісь ресурси, веб-сторінки чи веб-сайти. Так от, якщо використовуються ці QR-коди, які направляють користувача на об'єкти авторського права, суміжного права, на оригінальні об'єкти, згенеровані штучним інтелектом, що були попередньо правомірно розміщені без обмеження доступу до сайту, на який направляє гіперпосилання, таким чином, щоб представники публіки могли отримати доступ до наданого об'єкта з місця та у час, обрані ними індивідуально. Тобто, якщо ви робите посилання або QR-код на правомірно оприлюднених із відкритим доступом об'єкти, то це не є спосіб використання. А раз це не спосіб використання, дозволу не потрібно. Але якщо ви зробите посилання QR-код на об'єкти авторського права, суміжних прав, неоригінальні об'єкти, які неправомірно оприлюднені, опубліковані на якомусь сайті чи якійсь сторінці сайта, то це вважається способом використання такого об'єкту. Ну, а раз спосіб використання, то треба мати дозвіл. Якщо дозволу нема, то це буде порушенням прав. Ну, висновок ChatGPT на екрані. Ну, тепер про умови надання майнових прав на об'єкти, згенеровані штучним інтелектом. Ну, я виділив три умови таких. Перше. За цим договором ліцензіату надається ліцензія на використання неоригінального об'єкту, згенерованого штучним інтелектом, способами, обсяг яких збігається з майновими правами на твори, надані ліцензіату за цим договором. Друга умова. Права на користання неоригінального об'єкту, згенерованого штучним інтелектом, вважаються наданими з моменту надання ліцензіату ліцензію на використання твору, де ці неоригінальні об'єкти використовуються. Ну і третя умова. Ліцензія на неоригінальний об'єкт, згенерований штучним інтелектом, надається на строк дії права особливого роду на необмеженій території.
Ну, далі умова про винагороду за використання об'єкта, згенерованого штучним інтелектом. Ну, я пропоную таку умову. За використання у творі неоригінальних об'єктів, згенерованих штучним інтелектом, винагорода не виплачується. Ви можете і виплачувати винагороду, але треба відповідно зробити запис. Наступна умова про повідомлення про право особливого роду. Ну, ми знаємо, про авторські права є знак копірайт, а тут нічого вроді би немає. Ще до даного часу не прийняли. Пропонується така умова. Для повідомлення про особу, якій належать майнові права на неоригінальний об'єкт, згенерований штучним інтелектом, застосовується наступний напис. Ну, привожу приклад. Майнові права на неоригінальні об'єкти, згенеровані штучним інтелектом, належать Володимиру Коноваленко, згенеровано в 2025 році з використанням ChatGPT. От вам приклад. Ну, тепер умови про захист майнових прав, згенерованих штучним інтелектом, на об'єкти, згенерованих штучним інтелектом. Згідно з цим договором, ліцензіар, як автор твору і суб'єкт права особливого роду, надає ліцензіату всі необхідні повноваження для захисту авторського права на твір та права особливого роду на оригінальні об'єкти, згенеровані штучним інтелектом. Ну і остання умова. Умова про відповідальність. Ну, в суті, ви читаєте, я можу сказати, якщо ліцензіат порушує гарантії або надає неправдиві запевнення, то він відшкодовує ліцензіату усе, що він там напише. І судові витрати, збитки, упущену вигоду і тому подібне. Ну, висновки всього того, що ми з вами розглянули. Наявність у ліцензійному договорі умов про використання неоригінальних об'єктів, згенерованих штучним інтелектом, дозволяє автору і ліцензіату ще до укладення договору виявити проблеми, які можуть надалі причинити неприємності сторонам договору. Ну, слід зазначити, що аналогічні умови треба включати в договір про передання відчуження майнових прав на твір, в якому використовуються неоригінальні об'єкти, в договорах замовлення та інших договорах про розпорядження майновими правами.
Так що на сьогодні ми закінчили. Ну, не забудьте підписатись на канал та поставте лайк. Доброго дня! До нової зустрічі!